Останній день літа, 31 серпня, 25 рік. Спекотно, сухо так у лісі. А у нас, друзі, кошик ломиться від грибів. Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. Ми сьогодні приїхали на Прикарпаття. Останній день літа, 31 серпня. Сухо всюди, зараз спекотно. Не знаю, наскільки нас вистачить, особливо собак, ви всі знаєте, що вони... Лисички є трошки. О, до речі, друзі, сьогодні ми пройдемо, ну це буде вже, напевно, аж наприкінці походу, тому що нам десь, напевно, з декілька кілометрів. І ми йдемо в таке місце, там, де є така лисичкова грибниця. От, сподіваюсь, та впевнений, друзі, позбираємо там лисичку. Ну, а поки йдемо, будемо дивитися, що де є. Та й самі все побачите, тільки зайшли в ліс. О, оно, да, трошки лисички і є. Але тут такі не грибниця лисички. Не знаю, що там поруч. Отак поодиноко зустрічаються. По дві-три штучки. О, отакі. Ну що, друзі, подивимось, які сьогодні у нас будуть знахідки. Ну, як завжди, все, що ми побачимо, побачите і ви. Вчора були в горах, ну, ви бачили, в Осмолоді. Ну там трошки вологи є, але грибів практично нема. Декілька лисичок, та й все. О, а воно поруч дві-три голубінки. А, ось. Голубінки, але впевнений, вони храбочливі. Зараз подивимось. Ай, до речі, ця ні. Бачите, <laughs> підсушена, але не храбочлива. До речі, виїжджали коли з Осмолоди. О, ця храбочлива. Зустріли двох грибників, місцевих. Ми від Осмолоди уйшли вправо, от, на Мшани, а вони вліво. І за цілий день от вони знайшли два білих гриба. Ну так, уявляєте собі. Тобто грибів там зараз нема. А це що ховається? Не біжить там сильно, почекайте мене. А, валуй.
Валуй. Я думав, буде спекотніше у лісі. А чому саме в ці місця ми поїхали? Ну, тому що тут волога затримується довше. Так ти дивишся, сухо в лісі, але ми знаємо, там подалі будуть яри. І тут ще може щось бути. Особливо по лисички подивимось. Ну нам, я вже казав, це весь ліс треба пройти на лисичкові місця. Щось знайшла? Я теж декілька голубінок, але одна храбочлива. Ага, я теж шапинку отак взяв. Воно ліворуч від мене опеньки. Отруйничі, ложний, не знаю. Ми їх не збираємо. Взяв сьогодні з собою 3 пляшки водички, друзі. На всяк випадок, півторачки. Щоб собакенам, бо ми як ми, а от собакени. Ну, молоденького гриба, впевнений, ми сьогодні не знайдемо. Гриш, да? Ну, дуже сухо, але іди знай. А от на ті місця, що я казав, що ми йдемо з лисичками, якщо їх ніхто не позбирав, але впевнений, там такі місця, що дуже мало хто знає про них. І там лисичка постійно є. Що в посуху, що нема різниці. Не знаю чому, от така місцевість там. Хоча тут не потічков, нічого нема. І комаря сьогодні тут нема, да? Спека. Підорешники ліворуч від мене. А ну зараз подивимось, які вони. Кошика залишу. Воно. Ну такі, суховастенькі. Воно ще один стоїть. Я дивлюсь просто, друзі, що. Підосичник? Гарний? О, підосичничок. Два підосичника. Ну, друзі, я не знаю. Останній день літа, 25-й рік, от нам дарує вже такі гриби. В таку посуху. Це щось з чимось, ну. Біля тебе там, да? А ну, зараз, друзі, побачимо. Так, одного бачу. Ух ти, та красотуни, слухай. Та ти що?
Воно один. Зараз. Та вони гарні, слухай. І от поруч другий. Ох, такий колір. Як їм вистачає тут. Я що казав, друзі, ну, от в цих лісах, не знаю як, але тут волога утримується. О! Який гарний. Так, один. Іріша каже, у неї ще три штуки. Зараз подивимося, гарний чи такий собі?
Я думаю, що таке.
Ну, каже, таке собі. Так. Ну, друзі, <laughs> я взяв невеличкий кошик, тому що, ну, зараз зустріти стільки грибів знайти, щоб великий кошик набрати, ну, навряд чи. От. Так, а ну показуй. І мені, і глядачам. Ух ти, красотуни, да. Ну, здоровенний, особливо оцей перший.
А он
Там взагалі то що з чимось.
два ще. Бачиш, один лежить, один той великий. І цей.
4, да?
Три?
Ну, друзі, та, я думаю, 3, да?
Я три побачила.
А, 3. Не знаю, зараз подивимось. От, собаки поки не задихаються, це гарно. От, тому що я бачу вже 4. 4 бачу. Отой точно здоровий, ну, ніякий. От той також. 100%. А оцей. <laughs> Ви бачили який?
О, я бачу за деревом гарний.
Гарний?
Ось, бачиш?
Ага. А ну, де? А, бачу. Та ні, друзі, цей залишаємо теж. Ну, тобто, 3 штуки залишаємо, а от тут, о! Ну, а цей візьмемо 100%. Бачите, який? Ух! Друзі, це щось неймовірне, ну.
А он ще далі, бачиш?
Ні. А, воно бачу. Ну то, може, або з твоєї сторони, або я якось з тої сторони обійду, не знаю. Ну, та ви що? Є й гарний. <laughs> Оце так так. Друзі, а воно ще, Іріша. Та, йо-моє, нічого собі. Це, друзі, місце знаходиться ближче до гор. Ну от. Он, бачите, який? Ай, зараз покажу вам. Це я обходжу, щоб до того підосичника підійти. А тут такий красень. Ну, то просто от там ліворуч ще стоїть. Друзі, зараз, зараз.
Оно, як вам? Це просто, повторюсь, казка якась. Де Жека? Жекері!
Жекі!
Жекері! От ти йо-моє. Де він?
Та ось.
Іде? Фу, блін. Та ні, ну ми з цими грибами, знаєте як. Ну я не думав взагалі, да, що от такі будуть гриби. Ну тако. А ти бачиш, собаки не бігають швидко.
Угу.
Тому що спекотно, вони розуміють. Важко. Ну це гарно, тому що якщо б бігали б взагалі, то зараз запихались би. О, та ти що, просто.
Да, такі красиві.
<laughs> А, оце нам сьогодні подарунки. Так. Заберемо і той грибочок. А. Друзі, ми сьогодні йшли, чесно кажучи, по лисичку. Тому що розуміємо, що ну такі гриби зараз важко знайти. Але ви бачите, ми ще не дійшли, за чим приїхали, а вже у нас, о, пів кошика. Пусть невеликий кошик, але... Так, ну що, де наступні знахідки? О! Ви де? Ага. Щось далечко Іріша відійшла, покликав її. Каже, йде до мене, тому що, ну, полюбляє вона йти в розвідку кудись, дивитися, а потім... А, я тут, Іріш! О, вже не так далечко. Воно там підосичник стоїть. І воно ще. Ну, друзі, як вам, ну? Емоції зашкалюють. Такого не може бути, ну. Але ви самі все бачите. Це точно подарунок в останній день літа. Ми так його чекали. І от бачите, вже останній день. Зараз Ірішу почекаю, нехай подивиться, який гарний. А я вам... А? А я вам покажу другий, який я бачу. Тут такі два гарних, Іріш. Ти що? Та йди до мене, тут такі гарні підосичники. <laughs> Та йду. Зараз. І такі молоденькі, друзі, ну, не знаю. Самі все бачите. О, ідуть. Воно вони. Я тут, Іріш. На мене йди. <laughs> Та ти даже не дивишся, іду.
Та бачу я тебе. Ну.
А, та ви що? Ну, то просто. А. Бачиш його?
Ага, ото?
Та-да-да, маленький такий. Дуже красивий.
Іріша сфотографує, ну, мокрющі всі. Хоч тут і, знаєте, як тіньочок такий, але все рівно. Зараз дамо собакам водички. Да, зараз, зараз. Зараз, собакини. Зараз. Водички я багато взяв з собою. Зараз, зараз. І це заберемо. О. Отако. Собаки п'ють водичку там. Запах такий тут просто.
Угу.
Тільки одягнув рюкзака, пройшли буквально 5 метрів. От ще два. О, які красунчики. Бачили ж? <laughs> Та ти що?
Супер.
Білих ніяких нема. Не старих, ніяких. Ну, подивимось, що з лисички ще буде. Але ми ще не дійшли. Поки їхали, друзі, я думав, що буде голубінка тут. Бо останнього разу ми бачили, ну така молода-молода. А бачите як? Підосичники. Так, о, лисичка. Але це не та галявина ще. О, до кошика. Дуже спекотно. І обіцяють перший тиждень вересня теж без дощів. Погана новина. Але що зробиш? О, який стоїть. Ну тут взагалі-то у мосі. А, суперовий. Зараз я тут навколо подивлюсь ще. Ні, я обійшов там праворуч, ліворуч. Ніде нічого більше. Заберемо цей грибочок. Гарний. А. О! Проходимо такий участочок ліса. Ну, дуже важкий. А. Хоча тут ми теж якось знаходили, да?
Ну, тут багато знаходила.
Да, але не в цьому році. В цьому році, да, от скільки тут не проходимо в цьому році, нічого чомусь.
Я в цьому році тут не знаходила, але. Угу.
Ну, все рівно подивимось. Цей участочок можна було би обійти. От. Але раз уж ми тут, то хочемо. Ах ти! Хочемо подивитися. Голубінки старі, 4 штучки.
Пробирайся.
Да.
Нічого там, друзі. Нам не так далечко залишилось до тих місць, де, скоріш за все, ми позбираємо лисичку. Буквально ще метрів 150. Але тут теж гарний участочок. Подивимось, що тут. Ви бачите, ліворуч яр іде. І от таких яров тут багато. Коли йде дощ, то вони на себе багато водички беруть. І тут аж стоїть вода. От. Моя думка така, що за що цього волога під землею. Грибничка десь пів метра. Під землею. От і підпитує. Що там в тебе, підосичник?
Так, такий гарний.
Фу. Так. Як ти тут пролізла, га?
Ось і так.
Одного разу, якщо пам'ятаєте, ми знімали відео в цих місцях були якраз. І така темрява була. Друга година дня, а тут, ну, я потім, коли монтаж робив відео, ух ти, нічого не видно було. Як вночі, ух ти, який красень. Я що казав, бачите, от яр, і воно він росте. І, до речі, практично оці всі підосичники ми теж неподалек від таких ярочків сьогодні знайшли. Так то сухо, але впевнений, є там волога. Ну, отакі красені. Та ви що? Йой-йой-йой. <laughs> Та лисичка поодинока. І теж молоденька. Не знаю, от вистачає вологи, ну, чи цим червонякам і лисичкам. Все. Голубінка, ну, ви бачили, там одну знайшов я, одну Грішу і все. А от цим грибам і то не всюди. І знову біля яра. Унікальне місце. Ми сюди їздимо вже третій рік. Пройшов трошки ліворуч, праворуч від яра. Взагалі нічого. А тут? Та ти що?
Дивись, тут ось.
Де?
Тут десь більба.
Збив?
Ні, ось. Ось, дивись, ось.
Ага, бачу.
І ось.
А ну-ка. Ай, собакени, а ну-ка. Відійдіть. О, який. О, мій кулак. А тут поруч, а зараз так незвично. Такі маленькі, вона. Бачите.
Спекотно, собакенам, спекотно. Ще трошки. Дійдемо до лисички. Подивимось. Поп'ють водичку і потихеньку будемо повертатись. Ой, яка, ну, то ж молоденький взагалі-то. Та?
Ой, який гарний такий, да?
О, та ти що?
Охо-хо-хо-хо.
Не, ви бачите, який гриб. Ох, все ліється з голови. Почекайте там на мене, добре? Нехай Іріша там з собакинами побуде, бо тут такі хащі непролазні. А я буквально ще трошки от в цю сторону подивлюсь. Якщо ні, то йдемо прямісінько. Подивимось, що з лисичкою. Ну, є тут. Що, нема? Бачите, який. Є, Іріш. Є. Оце місця, а? Воно там в хащах стоїть. Не знаю, як їх забрати, але спробуємо. Так. Як тут пролізти? Ну. Але. Так. Оно він один стоїть. Фу. Оце сьогодні мега, мега супер збір грибів. А, і воно ще другий. Жека, ти до мене прийшов? Де він? А де Жека? А, почулось, думав, що хрюкає хтось ззаду. Опа. А, ух, який. Так. Три штуки вже. Ну. Але тут дуже незручно. Так. Ще декілька кроків. І я повертаю, друзі. Бо нам ще подивитись, що по лисички, а потім ще повертатися. А собакени вже запихались. Спекотно. Вони не бігають з-за цього, що спекотно. Но ми назад підемо іншим путем. Там легше буде. Бо якщо ми підемо так, як зайшли, то точно не витримають. Бачиш, які. Да, Жека?
Де позбирався?
Да. Та. Пішли, Жека. Аба. Ще три грибочка до нашого кошика. Ну, вже повний кошик. Бачите. Ха-ха. Так.
В таку спеку не тільки собакам, вона, бачите, весь мокрий. Просто. Трудовий такий сьогодні похід. В таку спеку по таким хащам ми вже прийшли. І тільки вимкнув камеру, під ногами дивлюсь, воно який маленький.
Ага.
Заберемо його.
Товстенький.
Та ну ти що? Одної пляшки вже нема. Отако. Я вже казав, ми дійшли. Зараз саме цікаве. Поп'ють водичку і подивимось, що по лисичкам. Ось вони. Це тут одна. І в тебе там, да? Оця вся місцевість повинна бути в лисичці. Іріша каже, що в неї є.
Марчик, іди сюди.
Так.
Більба!
Ну, можу сказати, що недаремно стільки пройшли. Ай! Ох, мене зачепилось там щось, не можу пройти. Павутіння, та що ж таке? Де?
Та ось, диви.
У-у-у. Оце про... Ну, ото що про що я казав? Оце, отакі плантації тут лисички. Ви бачите, скільки воно вона йде. Та всюди вона, ну. Зараз на коліна і вперед збирати. О як. Воно ще. І так, друзі, кожен рік. Неважливо. Сухо, дощиків нема. Тут все рівно є лисичка. Якщо дощики тут, то тут взагалі її можна зібрати. Але в цьому році щось по лисичці ніяк. О, до кошика. О. Впевнений, тут ми не назбираємо цілий кошик, але ви ж бачите, якими сімейками вони ростуть тут. А ну показуй, що там в тебе вже.
Та лисичка ось. Вон.
Ого, та гарно в тебе в кошику вже там.
Ага.
А ну. Угу. Так, всі собаки тут. Воно йде далі.
Більба! Жека!
Ліворуч, воно ще. Та супер. О. Так. Де тут ще? Воно ще. Поруч.
Воно ще лисички. А там з тої сторони дерева теж вони є, воно далі йдуть. Отак от, друзі. Повторюсь, останній день літа. Отакі подарунки нам. Непогано, друзі, по лисички дуже непогано. Позбирали трошки. Зараз йдемо вже до машини і вже почекаємо грибочки біля машини. Все покажу. Дійшли ми до машини, собак посадили. Прохолоджуються під кондиціонером, бо спекотно. А от що у нас вийшло. Бачите, які трошки лисички і підосичники. Всі гарні такі та просто. Я не знаю, як вони ростуть в таку спеку. Все, друзі, будемо ми їхати. Гарний, гарний останній день літа. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі.